Святом прощеної неділі. Сьогодні закінчується Масляна. Користуючись нагодою, прошу вибачення у всіх-всіх без виключення. І всіх вибачаю. Шановні полтавці, прошу вас всіх і закликаю всіх попросити вибачення у всіх тих, хто захищає нас сьогодні на Сході, на сході нашої країни. Закликаю всіх вшанувати хвилиною мовчання тих хлопців, які загинули за те, щоб у нас сьогодні відбулося свято.